Доброго ранку, народ! Ось він, перший день весни. Офіційно зима все, можна видихати. Попереду сонце, нові можливості, зелень, свіже повітря. Ну або просто субота, і це вже гарний початок. До нового року 305 днів, але давайте поки що не про це. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, зі свят. Сьогодні день, коли природа, діти, жінки, коні та музика святкують разом. Якось так вийшло. По-перше, сьогодні Всесвітній день морської трави. Здається, у водоростей також є свої піарники, бо хто б іще вигадав відзначати день рослини, яку риба можна їсти, а людям зазвичай не треба. Але якщо морська капуста – це морська трава, тоді святкуємо. А ще сьогодні день дитячого сну, офіційне свято батьків, які мріють, щоб їхні діти спали довше. Але ні, це не день, нарешті дитина заснула, а нагадування, що хороше сон – це запорука щасливого дитинства. Тож, якщо дитина не спить, то ви не святкуєте. Також сьогодні Міжнародний день кольорових жінок, звучить як модний тренд, але насправді це свято про розмаїття, красу і силу жінок у всіх їхніх барвах. Ідеальний день, щоб нагадати всім, що жіноча енергія – це справжня суперсила. Ну і ще сьогодні Всесвітній день коня. Так, коні теж мають свій день, і якщо раптом ви бачили вві сні біг коней, сьогодні саме час задуматися, що Всесвіт щось хоче вам сказати. Або ж просто привітайте всіх знайомих коней. Ну і на завершення. Сьогодні Всесвітній день музичної терапії. Звучить так, ніби хтось дуже хоче, щоб ви сьогодні послухали щось хороше. Тому беріть улюблені треки, вмикайте погучніше і лікуйтеся від усіх життєвих негараздів. Або святкуйте іменини. Сьогодні їх така кількість, що можна влаштувати повноцінну дискотеку. Антон, Василь, Веніамін, Іван, Михайло, Нестор, Олександр, Петро, Ян, Антоніна, Ганна, Дарина, Євдокія, Мотрона, Надія, Олександра та Ольга. Якщо у вас в друзях є хоч хтось із цього списку, ви приречені сьогодні святкувати. Що по погоді? Сьогодні на вулиці щось між «а може вже весна» і «та ну ще ж холодно». Але якщо хочеться відчувати весну, одягайтеся тепліше, закривайте очі і уявляйте цвітіння сакури. Це майже те саме. Ну і одразу про прикмети. Сонячно, готуйтеся до спекотного літа. Ну або просто радійте, що нарешті небо не сіре. Завірюха, весна ще не вирішила, чи варто їй заходити в цей бар, але ви тримайтесь. Дощ, готуйте гумові чоботи, літо буде мокрим, але теплим. Вода – то життя, пам'ятайте. Туман зранку, весна буде хорошою, або просто хтось знову вивіз бочку з багаттям. Що сьогодні не можна робити ні за яких обставин? Ну, по-перше, не брешіть. Карма у березні працює дуже швидко. Також не відмовляйте в допомозі. Хто знає, коли допомога знадобиться вам. Ще не будуйте грандіозні плани, все одно не збудуться, ну або не так, як ви думаєте.
Друзі, ну а тепер головна, можливо, рубрика нашого шоу – це гороскоп. Тож, хто її чекав, робіть гучніше. Овен. Сьогодні день, коли ви дізнаєтеся щось нове. Можливо, випадково, можливо, не те, що хотіли, але знання – це сила, навіть якщо воно про те, що улюбленої кави більше немає в магазині. Телець, якщо раптом у вас з'явиться ідея, дайте їй хоча б 5 хвилин, перш ніж відмахнутися. Хто знає, може, цього разу вона варта уваги. Близнюки, якщо сьогодні ви побачите знак долі, переконайтеся, що він не дорожній, інакше це вже не про містичні послання, а про штраф. Рак, хто сьогодні скаже вам «будь спонтанним», ви подумаєте «ага, щас», і будете праві. Лев, вам здається, що Всесвіт сьогодні вирішив перевірити вашу терплячість, і ви праві, але у вас є вибір або прийняти виклик, або просто зробити вигляд, що ви цього не помітили. Діва, сьогодні ідеальний день, щоб сказати те, що ви давно хотіли, або хоча б подумати про це, поки ще не пізно. Терези, є шанс знайти щось важливе, це може бути не ключі, які ви шукаєте, але теж корисно. Скорпіон, вас щось насторожує? Придивіться уважніше, це або інтуїція, або погане освітлення. Стрілець, якщо ви відчуєте, що доля вам підморгує, не поспішайте радіти, може то просто щось в око потрапило, а може і ні. Козиріг, сьогодні той самий день, коли ви зрозумієте, що більшість проблем не такі страшні, як здаються, просто страшно про них думати. Водолій, люди довкола будуть поводитися дивно. Це не означає, що з ними щось не так. Просто ви сьогодні бачите світ трохи інакше. Ну і риби, відкладіть сьогодні всі справи на другий план. Просто відпочиньте і подумайте про щось приємне. По гороскопу це все, а тепер найголовніша інформація дня під завершення від мене. Сьогодні перший день весни. Це звучить як офіційний старт чогось нового. І якщо природа може щоразу починати спочатку, то чому ви не можете? Уявіть, що ви натиснули кнопку перезавантаження. Все погане залишилося вчора, всі невдачі – це досвід, все, що не вийшло – це не кінець, а просто ще не час. Весна – це шанс. Шанс стати кращим, шанс зробити те, на що ви не наважувалися до цього, шанс відчути життя по-новому. І найкраще в цьому всьому, що ніхто не змушує вас бігти марафон чи перевертати світ. Можна просто почати з того, щоб посміхнутися цьому дню. Бо якщо навколо ще не тепло, то нехай хоча б усередині буде жарко. А я дякую, що були тут, що слухали і що дивилися, і що почали цей день разом зі мною. Весна тільки починається, а значить далі буде ще краще. Приходьте завтра у це ж місце, у цей же час, я вже вас чекаю. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.